У дві тисячі двадцять п'ятому році в умовах зростання використання російської мови в публічному просторі України традиційні шевченківські читання, організовані Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» та мистецьким об'єднанням «Остання барикада», набули особливого значення. Вони перетворилися з традиційного культурного заходу на символічну форму громадянського спротиву, що поєднує літературну спадщину Тараса Шевченка з глибоким прагненням українського народу до свободи та самовираження. Учні закладів загальної середньої освіти Лохвицької громади були відзначені за активну участь та призові місця в проведеному заході. Вручення дипломів і пам'ятних подарунків здійснили представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Микола Іванович Голінко та Анатолій Павлович Білан.
Серед фіналістів була наша Лера і Таня Попович. Потім вони ще раз переглядали всі ці відео і потім відбирали. І в нас так сталося, що Таня стала лауреатом третього ступеня, тобто третє місце, а Лера, вона стала як учасник, але фіналістом цього конкурсу. Ну, звичайно, щира вдяка і пані Олесі, яка була серцем і душею цього конкурсу, з нею можна було звернутися з будь-яким словом, з підтримкою журі, яке високо оцінило нашу роботу і учнівську роботу. Знаєте, що Шевченкове слово, воно віще, безсмертне і вічне. Шануймо Шевченка нашого, бо це Україна. Дякую.
Ти грамоту підійди, візьми, будь ласка. А подивись, будь ласка, так, так.
Поаплодуйте їй. А ну, давайте я відійду.